У місті Ладанів, яке стояло між пагорбами і старими каштановими алеями, того дня небо затягнулося важкими хмарами ще на світанку, хоча синоптики обіцяли просто невелику дощову смугу, але ніхто не передбачав, що злива перетвориться на повеневий шторм, і пара Олена та Тарас, які вже кілька місяців жили поруч як сторонні люди, застрягнуть тут разом, ніби сама погода вирішить випробувати їхній шлюб на міцність. Вони їхали до адвоката підписувати попередню угоду про розлучення, і Олені здавалося, що цей крок давно вже був неминучим, адже образи, мов іржа, з'їдали все світле, що між ними колись було. А Тарас, тримаючись за кермо, робив вигляд, що зосереджений на дорозі, хоча насправді думав про те, що цілих 9 років життя, усі сміхи, подорожі, сварки і примирення, усе це зараз розсипається, бо обоє втомилися боротися та втомилися мовчати. І що, можливо, він давно мав сказати щось важливе, та не сказав, так само, як вона. Коли злива раптово перетворилася на стіну води, дорога зникла під потоком, дренаж не справлявся, і машини зупинялися одна за одною. А потім зв'язок обірвався, мережа впала, радіо стихло, навігатор вимкнувся, і їм нічого не залишалося, як звернути на узбіччя і сховатися під навісом старої автобусної станції біля покинутого складу, де вода текла по даху, ніби хтось поливав споруду гігантським відром. Вони сиділи мовчки, кожен у своїх думках, намагаючись не дивитися одне на одного, а навколо вирував стихійний хаос, тріщали дерева, лило так, що чути було лише шум води, і це дивне відчуття відрізаності від світу несподівано ввірвалося між ними, мов іще один третій учасник, який поставив їх у глухий кут. Олена нарешті зітхнула і сказала, що, мабуть, треба перечекати, бо нікуди далі не поїхати. А Тарас відповів коротко, що так, певно, треба, але йому вперше за весь час здавалося, що вони говорять не механічно, не як двоє людей, які давно здалися, а як ті, що все ще мають щось невимовлене, і від того в нього аж у грудях тьохнуло. Вони вийшли з машини, щоб перенести до станції теплі речі і перекус, бо не знали, скільки доведеться чекати. І коли вони стояли під дахом, в повітрі висіла густа волога, одяг липнув до тіла, а запах мокрої землі змішувався з запахом іржі і старого бетону, і ця різка атмосфера, замість того, щоб роздратувати, дивним чином оголювала нерви, змушувала чути кожен подих, кожен рух поруч. Олена сперлася на колону і тихо сказала, що смішно. Вони їдуть розлучатися, а тепер застрягли разом і навіть подзвонити нікуди, щоб повідомити, де вони.
Тарас ледь усміхнувся і сказав, що, може, це знак, хоча сам не знав, навіщо він так сказав, адже він не вірив у знаки, але щось у ньому підказувало, що таку випадковість важко назвати просто збігом. У тиші між шумом зливи неначе ворухнулася думка, яку вони обидва боялися озвучити. Може, їм справді потрібно хоч раз поговорити по-справжньому? І коли вони сиділи на старій лавці, вода капала з даху, а блискавки розтинали небо, Олена нарешті сказала те, що носила в собі роками, що найстрашніше для неї було те, що вони перестали чути одне одного. І це боліло більше, ніж сварки, більше, ніж байдужість, бо вона не розуміла, в який момент вони загубили себе. Тарас довго мовчав, потім відповів, що він теж не помітив, коли почав ховати біль усередині, коли перестав говорити про роботу, про втому, про страхи, і що, можливо, це саме стало кроком між ними, який виріс у прірву. Злива продовжувала лити, дороги в місті розмивало, річка вийшла з берегів, і вони зрозуміли, що залишаться тут найменше добу, можливо, довше, і це було схоже на вимушений тайм-аут, на паузу, яку їм хтось дав зверху, щоб вони нарешті не тікали від слів. Вони згадували дрібниці, навіть ті, про які давно не думали: перші подорожі, перші успіхи, перші розчарування, перші втрачені шанси на чесну розмову, і кожне слово, кожен погляд раптом здавалися не напруженими, не колючими, а якимись оголеними, живими, справжніми, і Тарас вперше за довгий час дивився на Олену так, ніби бачив її не через призму стомленої буденності, а такою, якою колись покохав, але водночас він розумів, що цього мало, бо любов – це не тільки почуття, а й робота, відповідальність, уміння бути чесними навіть коли болить. І коли блискавка освітила все містечко дальнім світлом, Олена сказала тихо, що, можливо, вони заплуталися в образах так сильно, що вже не знають, ким є один для одного, але коли зараз вони поряд, вона вперше задовге не хоче тікати.
Тарас опустив голову, бо не знав, що на це відповісти. Але в його грудях щось змінилося. Ніби він побачив крихітну тріщинку у стіні, яку вони роками зводили, і, можливо, через цю тріщинку ще можна пробитися до світла. Злива не вщухала, і місто поступово перетворювалося на острів серед бурхливих потоків води. Але саме ця ізоляція створювала дивний простір, у якому Олена і Тарас наче перестали бути людьми, що поспішали до розлучення, а стали двома загубленими мандрівниками, які вимушено зупинилися і не можуть рушити далі, поки не знайдуть правильного шляху всередині себе.
Вони сиділи на старій станційній лавці, де фарба давно облупилася, і Тарас нарешті запитав те, що давно боявся озвучити, коли саме вона перестала йому довіряти, бо як би він не намагався згадати, він не міг вказати точний момент, коли їхнє подружнє життя перетворилося на набір механічних дій, і йому здавалося, що, можливо, він щось не помітив, щось пропустив, а Олена, дивлячись на краплі, що стікали з даху, тихо відповіла, що не було одного моменту, а було багато маленьких, коли він повертався пізно, не пояснюючи чому, коли відмахувався від її слів, ніби вони несуттєві, коли втома та мовчання ставали між ними більшими за будь-які розмови, і тоді вона почала закриватися, бо здавалося, що він не хоче чути. Тарас ковтнув повітря, ніби воно стало густішим, і сказав, що він теж відчував, як між ними зростає відстань, але думав, що краще мовчати, ніж говорити щось зайве, бо боявся конфліктів, а тепер розуміє, що саме це мовчання їх і зруйнувало. Вітер рвав краплі дощу, задуваючи їх під дах, і Олена інстинктивно притисла до себе легку куртку, хоча холод був радше всередині, ніж зовні, і вона сказала, що вони вже так давно жили поруч, не заглядаючи одне одному в очі, ніби боялися побачити там правду. Тарас глянув на неї довше, ніж зазвичай, і запитав, чи вона коли-небудь відчувала, що він її зрадив не дією, а байдужістю. І вона видихнула, ніби зізналася в чомусь, що давно тримала в собі, і відповіла, що так, бо вона часто почувалася самотньою, навіть тоді, коли він сидів поруч, і це відчуття лякало її більше за будь-яку сварку. Він хотів сказати щось у відповідь, але грім заглушив його голос, наче сама стихія не давала йому змоги легко виправдатися, і тоді він заговорив голосніше, сказавши, що він ніколи не думав, що її мовчання теж було криком, тільки тихим, і тепер він це розуміє. Коли вода почала заливати підлогу станції, вони пересунулися ближче до стіни, де було сухіше, і в цій тісноті між старими бетонними плитами і сирим повітрям Тарас запитав те, що пекло його всередині вже давно, чи вона хоче розлучення тому, що перестала його любити, чи тому, що перестала вірити, що між ними щось можна врятувати. Олена довго мовчала, і в цій паузі Тарас встиг відчути, як усередині стискається якусь давня рана, і лише потім вона тихо промовила, що любов не зникла, але вона зболіла, виснажилася. І так, їй здавалося, що між ними вже нічого не можна полагодити, бо роки мовчання і образ накопичилися як намул у річці, який не відмити однією розмовою.
Від її слів йому стало важче дихати, бо це була та правда, якої він боявся, але водночас він уперше задовго відчув, що вони говорять чесно, без прикрас і без спроб виглядати сильнішими, ніж є. Вони втратили час, але не втратили здатність відверто говорити, і це давало слабку, майже невидиму надію. Ближче до вечора злива стала ще сильнішою, місто свічками світла миготило десь далеко, бо електрика то з'являлася, то зникала, і Олена тихо сказала, що завжди думала, ніби вони обоє заслуговують на краще, на теплість, на підтримку, на справжній дім, а не на втому, яка тягнулася роками, і що, можливо, тому і припинила боротися, бо не знала, за що саме вони мають боротися. Тарас відповів, що він сам не знав, як їм вибратися з того туманного кола, у якому кожен з них замовкав замість того, щоб пояснювати, і що він теж думав, що коли вона каже «все нормально», то це і справді так. А зараз розуміє, що це було просто слово, за яким ховалася її втома. Блискавка освітила їхні обличчя, і вперше задовго Олена не відвела погляд, а тримала його рівно, тихо, майже крихко, і сказала, що не знає, чи можна повернути те, що було, але знає одне, що коли вони сидять тут, серед стихії, вона відчуває не злість і не байдужість, а сум за тим, що вони могли мати, якби не дали тиші між собою стати стіною.
Тарас опустив голову, і слова самі вийшли назовні. Він хотів би почати все спочатку, але боїться, що вже запізно, і що навіть якщо вони спробують, минуле все одно буде нагадувати про себе. Олена зітхнула і сказала, що, можливо, відповідь не в тому, щоб стерти минуле, а в тому, щоб навчитися говорити чесно про те, що болить. І саме зараз вони це роблять уперше за роки. І коли злива на мить стала тихішою, вони обоє відчули, що ця ніч, якою б важкою вона не була, стала їхнім першим шансом на справжній діалог. Ніч опустилася на місто повільно, ніби важка темна ковдра, що накривала все довкола, але злива не відступала, лилася рівним безперервним шумом, який зливався з подихами вітру і рідкісними гуркотами грому. А Олена і Тарас сиділи під тим самим навісом старої станції, загорнувшись у ковдру, яку знайшли в багажнику, і хоч холод вже давно пробрався до кісток, їх найбільше морозила не погода, а те, що вони нарешті дійшли до тих частин себе, які боялися відкривати навіть один одному. Тарас, дивлячись у темряву, де десь далеко виблискували поодинокі ліхтарі, які ще не погасли, заговорив першим, сказавши, що інколи він відчував себе непотрібним навіть удома, ніби все, що він робив, не мало значення, і що робота забирала в нього сили не тому, що була важкою, а тому, що він не знав, як повернутись і не відчувати провини за те, що втомився, і що, можливо, саме тому він рідко говорив про свої проблеми, бо не хотів скидати на Олену ще й це.
Вона слухала мовчки, притуливши коліна до грудей, і сказала тихо, що вона ніколи не хотіла, щоб він робив вигляд, ніби мусить бути сильним завжди, бо інколи їй найбільше не вистачало саме його чесності, а не мовчання, яке оберталося холодом між ними. У відповідь він зізнався, що боявся виглядати слабким, бо його ще з дитинства вчили тримати все всередині, і що це стало звичкою, яку він не помічав, аж доки вона не почала руйнувати те, що для нього було найважливішим. Вони обговорювали дрібні моменти, які з роками стали горами нерозуміння. Як вона плакала ночами, коли він засинав, бо відчувала самотність, і як він думав, що вона просто виснажена через роботу, як він обіцяв поїхати у відпустку, але постійно переносив, бо вважав, що згодом буде краще, а вона сприймала це як доказ того, що її бажання для нього неважливі. І коли вітер знову посилився, зриваючи з даху водяні завіси, Тарас нарешті спитав те, що довго не наважувався, чи було щось, що він зробив неправильно так сильно, що вона вже не бачить у ньому людину, з якою хотіла б бути поруч. Олена не одразу відповіла, бо в її голові закрутилися всі ті спогади, де вона почувалася непочутою, моменти, коли він не помічав її смутку, коли він відмахувався від її слів про втому, коли він забував про важливі для неї дати, коли він ішов у свою кімнату мовчки, замість того, щоб поговорити, і, сказавши це, вона відчула, ніби з неї спала тяжка вага, бо ті слова жили в ній надто довго. Тарас слухав і розумів, що кожен її біль був для нього невидимим тільки тому, що він сам закрив очі, не бажаючи бачити проблем, і тепер це усвідомлення било гостріше, ніж будь-які звинувачення, бо правда завжди ранить сильніше за припущення. Коли темрява стала густішою, а єдине тьмяне світло походило від старого аварійного ліхтаря, який блимав у куточку станції, вони обоє відчули, що стоять на межі чогось важливого, чи то примирення, чи остаточного розриву, але точно не повернення до того самого мовчазного існування, яке їх знищувало. Тарас тихо промовив, що він завжди думав, що любов – це щось, що тримається саме по собі і що достатньо просто бути поруч. Але тепер він бачить, що любов – це не фон, а вибір, який треба робити щодня, і що він давно перестав його робити. Олена видихнула і сказала, що вона теж винна. У своїх образах, у своїй мовчанці, у своєму страху сказати перша, коли щось ішло не так. І що вона так само, як і він, втратила відвагу боротися за них. Злива нарешті почала слабшати, але в повітрі лишалася густота вологості, а місто все ще стояло у темряві. Та в цій тиші вони почали говорити про те, чого ніколи не торкалися, про невиговорені страхи, про зруйновані очікування, про те, як важко будувати сім'ю, коли обоє не знають, як просити про допомогу або підтримку.
Олена сказала, що найбільше її лякає не розлучення, а те, що вони можуть повторити ті самі помилки, навіть якщо спробують знову, і що вона не хоче знову проходити через роки тиші. Тарас відповів, що він не просить гарантій, бо сам знає, що не здатен їх дати, але він хоче хоча б шанс уперше задовго спробувати говорити чесно, без страху і без масок. У темряві, де чутно було тільки віддалене джуркотіння води, Олена нарешті сказала, що не знає, чи готова починати заново, але знає, що зараз поруч із ним не відчуває тієї порожнечі, яка мучила її вдома, і що це вже щось. І хоча вони все ще не знали, що буде далі, ця ніч стала для них місцем, де минуле не зникло, але нарешті перестало стискати горло, залишаючи простір для того, щоб хоч раз подивитися одне одному в очі без тіні образи. Коли світанок нарешті торкнувся міста тьмяним світлом, злива вщухла, залишивши по собі калюжі, які сяяли блідими відбитками неба, і Олена з Тарасом вийшли зі станції на свіже вологе повітря, відчуваючи, як уперше задовго їхні кроки звучать не вроздрік, а поруч, хоча кожен усе ще ніс у собі важкість ночі, яка оголила те, що роками мовчало, вони йшли повільно, бо навколо все було затоплено, машини стояли у воді, а дороги нагадували дзеркала, і це дивне місто після бурі здавалося їм символом їхнього життя, змішаним, пошарпаним, але все ще живим. І коли вони зупинилися біля маленького мосту, що ледве витримав потоки води, Тарас тихо запитав, чи вона шкодує, що вони провели цю ніч разом, змушені говорити про те, від чого тікали. Олена подивилася на свої відображення у воді і сказала, що шкодує лише про те, що вони не зробили цього раніше, бо тоді, можливо, було б менше болю, але тепер шкодувати вже нема сенсу, бо все сказано, і залишилося тільки вирішити, що вони робитимуть далі. Тарас, тримаючи руки в кишенях, ніби боявся, що якщо простягне одну з них до неї занадто рано, це зламає крихку рівновагу, яка між ними зародилася за ніч, відповів, що він хоче спробувати, але розуміє, що слова самі по собі нічого не варті, і що найважче буде після того, як їх затоплена ніч закінчиться, коли вони повернуться до буднів, де знову можуть з'явитися мовчання, звички, страхи. Олена сказала, що вона не хоче давати обіцянок, які потім можуть стати новими ранами, але вона готова рухатися поруч із ним, якщо вони обидва зможуть учитися заново говорити і чути, і що, можливо, саме ця буря показала їм не кінець, а початок. Вони стояли мовчки кілька хвилин, слухаючи, як із дахів падають останні краплі, а десь далеко каркали ворони, повертаючи місту звичні звуки, і Тарас нарешті наважився торкнутися її руки, легко, майже невпевнено, так, ніби це був не жест любові, а прохання про довіру.
Олена не відсумкнула руку, але й не стиснула його пальці одразу. І це було чесно. Між ними все ще стояло минуле, але воно вже не було стіною, лише тінню. Вони рушили далі до своєї машини, яка стояла серед калюж, і дорогою говорили про прості речі, про те, що треба буде відкласти зустріч з юристом, про ремонт, який вони давно відкладали, про те, що кожному з них доведеться попрацювати з тим, що накопичилося всередині, і Олена тихо додала, що, можливо, варто звернутися до сімейного психолога, бо вони не знають, як говорити без того, щоб не ранити одне одного. Тарас кивнув, погоджуючись, і всередині відчув дивне полегшення, бо вперше задовго він не боявся визнати, що їм потрібна допомога, і що це не слабкість, а крок до того, щоб не повторювати того, що зруйнувало їх майже остаточно. Коли вони сіли в машину, двигун спочатку захлинувся, бо вода потрапила всередину, але з другої спроби завівся, і Тарас, тримаючи кермо, подивився на Олену і побачив у її погляді не колишнє кохання, яке було яскравим і безтурботним, а нове, тихе, обережне, наче маленький вогник після бурі, який треба захищати, щоб він не згас. Вони поїхали повільно, об'їжджаючи затоплені вулиці, і кожен поворот здавався вибором, який вони роблять разом, не впевнені в майбутньому, але готові спробувати. Місто поступово оживало, люди виходили на вулиці, перевіряли подвір'я, рухався транспорт, але в серцях Олени і Тараса ще тривала тиша після лункого нічного очищення, і в цій тиші вони обережно,